Доброго ранку, Кіровоград! Ми з вами на концерті Пікардійської терції. Сідайте, послухаємо. Вокальна формація «Пікардійська терція» була створена у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Спочатку група представляла собою дванадцятиголосний змішаний хор студентів Львівського державного музичного училища імені Станіслава Людкевича. Після певного відбору репетиціями і вокальними експериментами група переформатувалася у квартет, а з часом приєдналися ще два музиканти. Позитив і оптимізм закладені у самій назві формації «Пікардійська терція». Цей термін означає мажорний зворот у фіналі музичного твору. Тож з посмішками на обличчі артисти отримують перемогу за перемогою, підкорюють нові країни, і кількість прихильників цієї вокальної формації зростає з кожним роком.
Ми зрозуміли, що одного концерту не досить для того, щоб люди, ну, отримали в Кіровограді можливість подивитися цей колектив. І тому було домовленість з адміністрацією колективу і запросити їх і в другий раз. Так що я радий, що сьогодні е, кіровоградці знову отримують задоволення від концерту дуже гарного, дуже професіонального, дуже е, такого е, непростого, але чудового колективу.
Концерт потрясающий, обстановка шикарная на концерте, все замечательно. Советую еще посетить. Это у нас третий концерт, поэтому и четвертый, и пятый, и все равно пойдем.
Я є учасником чоловічого вокального квінтету «Хорус». Ми е, займаємось подібною ж музикою і ну, було б, було б, мені б було б дуже цікаво сходити і подивитися, що роблять люди, на яких ми орієнтуємось. Як каже Любович, сорок кілограм апаратури на сцені – це не жива музика, а от живе, живе звучання хору, живе звучання голосу – це справжня музика, це жива музика.
Пікардійська терція дійсно зуміла здивувати, адже були і пісні, і танці, і взаємозв'язок з публікою, і, звичайно, її вдячність, бурхливі оплески і тричі вихід на біс. А ще ранковій каві вдалося поспілкуватися з одним з учасників колективу. На вас дивишся і посміхаєшся. От ви даруєте настрій. Як ви думаєте, у чому ваш секрет головний?
Е, Я думаю, ну, секрет номер, номер один – це коли ми створювалися у дев'яносто першому році, створювалися, так? А перший концерт у нас відбувся в дев'яносто другому році. От, і у нас є два роки утворення, так? Тобто ми не переслідували жодної комерційної мети. Ми співали не те, що подобається людям, а те, що перш за все подобається нам. Ми, ми співали в своє задоволення. І тепер своє задоволення від цих пісень ми передаємо людям. І бачите, який, і слава Богу, є результат, і це є поштовх до того, аби працювати далі. Ми, галичани, вважаємо серцем України Кіровоградщину. Місто дуже, перепрошую, мене діти поправляють завжди мої, що не прикольне, а пришпильне. <laughs> Добре. Доброго ранку. Бажаю вам пікардійська терція, усім кіровоградцям доброї волі. Бажаю вам вдалого дня. Бажаю вам якнайбільше вдалих днів у цьому році і у наступних роках. Бажаємо вам здоров'я і усім тим, кому ви цього бажаєте. Бажаємо мирного, мирного неба над головою і, ну, скажімо так, поменше, щоб нас оточувало поганих сусідів.